Ніжинська громада є лідером в області по залученню іноземних інвестицій та міжнародній співпраці. На сьогодні тут майже два десятки партнерів з числа міжнародних організацій.
Серед яких і UNDP, і агенції UNDP, такі як UNICEF, UNOPS, UNICEF, UNFPA. Також ми співпрацюємо з USAID, з Global Communities, GIZ, ACTED, CEDOS і навіть японські організації серед числа наших партнерів, такі як JICA і Nippon Foundation.
Міська влада наголошує, що кожен внесок у розвиток громади є дуже цінним та зі свого боку дуже відповідально ставиться до усіх співпраць.
Ми вже протягом 2020-2023 років співпрацюємо із USAID Добре і маємо низку реалізованих проєктів.
2000, 2023, they've been working with Dobre.
Також ми співпрацюємо із GIZ і спільно з Caritas. Вони теж реалізували низку спільних таких активностей на базі територіального центру, представники якого сьогодні з нами разом. І вони були спрямовані також на підготовку соціальних працівників з надання психологічної допомоги і першої домедичної допомоги. Крім того, GIZ дуже активно допомагає нам у напрямку енергоефективності, енергозбереження і енергетичної безпеки.
Energy saving project also supported by GIZ, and they work with them.
Зокрема, ми реалізуємо проєкт щодо забезпечення сонячними панелями один із комунальних закладів нашого міста.
Теж GIZ.
Разом із організацією CEDOS зараз ми створюємо центр спільнотворення, і, власне, це буде ветеранський простір. І це буде центр, де буде надаватися психологічна, юридична, кар'єрна така допомога, підтримка ветеранів.
Окрім того, в Ніжині активно працюють над створенням нового швейного підприємства.
Разом з UNDP в межах ініціативи «Мера за економічне зростання» ми зараз створюємо швейне виробництво, швейну фабрику, де будуть працювати також внутрішньо переміщені особи,
Добігає кінця ще один важливий проєкт, який стосується посилення спроможності реабілітаційного відділення Ніжинської центральної міської лікарні.
які також здійснюються нами за фінансової підтримки уряду Японії та підтримки ПРООН.
Yeah.
Завдяки цьому проєкту ми змогли закупити важливе реабілітаційне та медичне обладнання для нашого реабілітаційного центру відділення.
Yes, to the
І ще один проєкт якраз починається. 1 грудня укладена грантова угода із ПРООН щодо реалізації проєкту «Безпечна громада», яка передбачає посилення безпекового елементу такого, встановлення камер відеонагляду в нашій громаді і також розробку програми «Безпечна громада».
The
Цей напрямок ми імплементуємо спільно із Національною поліцією, а також комунальним підприємством «Муніципальна варта».
У свою чергу іноземні партнери задоволені чіткою, злагодженою і прозорою співпрацею з громадою Ніжина.